Росіяни продовжують терористичний обстріл мирного населення. Вранці по Запоріжжю випустили 12 ракет С-300. Дві з них влучили у навчальний заклад, пошкоджену школу та амбулаторію. Інші дві поцілили в автосалон. Одна людина загинула. На місці виникла пожежа. Її вже ліквідували.
У нас был такой же автоцентр в Мариуполе, который сгорел 25.02. И вот сегодня, к сожалению, лишились самого главного своего объекта, да.
А вже вдень ворог продовжив обстріли. Знов випустив по Україні ракети та дрони «Камікадзе». На Вінниччині один з летальних апаратів влучив у Ладижинську теплоелектростанцію.
Тут ніхто не чергував?
Та черговий вон
Є?
Черговий є. Черговий.
Були знов прильоти і по Львову. З трьох ракет дві влучили в енергетичні об'єкти. Виникли проблеми з водою та електрикою. Зв'язок можна було зловити лише в окремих місцях. Українська редакція видання «Форбс» підрахувала, що тільки за 10 жовтня Росія випустила ракет на декілька сотень мільйонів доларів. 2 дні поспіль в Україні повітряні тривоги дуже тривалі. 5 годин поспіль вони лунали сьогодні та вчора.
Русские держат в подвалах, специально в укрытиях население, пускают партиями по немного ракет, чтобы тревога была долго. То есть у нас, чтобы, как это сказать, морально истощать. Второй вариант, они щупают наше ПВО, облетают, где у нас слабые места, чтобы ударить массово.
Ворог намагається налякати українців та посіяти поміж них паніку, тому що не здатен зупинити українське військо.
Противник не здатен зупинити успішний контрнаступ сил оборони на Харківському та Херсонському напрямках. Тому намагається залякати та посіяти паніку серед населення України. Мобілізація та перекидання противником резервів також не дають можливості здолати супротив захисників і захисниць нашої країни.
Щодо можливої загрози з боку кордону з Білоруссю, зараз там проходять навчання наших військ. Перед воїнами Збройних сил України ставляться задачі, зокрема, з проведення контрдиверсійних заходів і ліквідації ворожого повітряного десанту.
Група пішла!
Тренування показало, що військовослужбовці здатні виконувати завдання та готові до тим терористичним загрозам, які можуть бути у майбутньому.
І сьогодні стало відомо, що під час чергового обміну Україна повернула тіла ще 62 військових. Серед них є загиблі військовополонені з колонії в окупованій Оленівці. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.